Дорогі друзі, шановне товариство, всіх вас хочу привітати з Новим роком, з різдвяними святами і з цим прекрасним святом Днем Соборності України. Миру, добра, щастя, благості вам. І саме головне, єднаймося, бо в єдності наша сила. Тільки так разом ми можемо подолати ворога. Перший вірш різ, Різдвяни, е, свято Різдва, тому що це таке свято, ви знаєте, воно так нагадує дитинство, щасливе, ті спомини, вони так гріють душу. Тому, думаю, кожен з вас згадає ці прекрасні вечори. Коли святвечір зайде нам до хати, зоря ясна на небі засія, вертепи будуть радо віншувати і славити Ісусове ім'я. Усіх торкнеться таїнство святе, душа замре в передчутті свят дива, на землю янгол звістку принесе, Марія Діва сина народила. Почнуть колядки весело лунати, і родини всі зберуться за столом, щоби кутю медову смакувати, й мирян вітати радо із Різдвом. Попросимо пробачити провини, всі перед Богом рівні від початку. Нехай жорстоку цю війну зупинить, щоб ми жили у мирі і достатку. А це вірш про Україну, який був написаний років десять тому, але він, мабуть, думаю, актуальний і зараз. Я хочу Вкраїно тебе привітати, як жінку вродливу, як люблячу матір, вклонитись доземно, що ти в мене є. Тут я народилась, втім щастя моє. З тобою співаю, радію і страждаю, крізь серце всі болі твої пропускаю. Ти ж зовсім, голубко, така молода, звалилась на тебе страшенна біда. Свободу виборюєш крові ціною, воюєш з москальською злою ордою, вже воїнів стільки у землю лягло, щоб, не, щоб небо над нами блакиттю цвіло. Хай слава твоя невмирущою буде, я вірю, в боях перемогу здобудеш, хай буде щасливою доля твоя, і до віку хай славиться горде ім'я.
Слава нашим Збройним силам, завдяки яким ми можемо з вами збиратися і святкувати свята, пити каву ранками запашну, незважаючи ні на які трудності, як нам зараз важко, але єднаймося, друзі. Тільки в єдності наша сила.